Ваш мозок змінюється тільки через нові дії. Тобто ваші нейронні зв'язки формуються тільки, якщо ви робите нові дії. Інакше вони будуть летіти по старій автомагістралі, да, по старим звичкам. Наприклад, тривожитись по пустякам, замість того, щоб зупинити цю думку і почати її аналізувати і доводити до логічного якогось там абсурду, да, щоб вас ця думка не тригерила. Тобто, що я хочу сказати, іноді дії навіть, якщо ви будете робити нові дії, боятися і робити, і не розуміючи, як це працює, да, все одно вам можуть дати гарний результат, тому що через дію <laughs> змінюється наша психофізіологія. Тому вам завдання робити нові дії для того, щоб прибирати свою тривожність. Діліться в коментарях, які саме, на вашу думку, дії можуть вам в цьому допомогти.